І так, друзі, ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні з вами я, Софія. Та у продажу і на відеоогляді один з найкращих компактних кросоверів лідера ринку компанії Renault у стані нового автомобіля. Зустрічайте Renault Sandero Stepway. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, відправляйте відео друзям. Можливо, саме е, вам підійде автомобіль, який є в нас. Офіційний автомобіль з одним власником з автосалону, як то кажуть, офіціал на офіціалі. В нас дві тисячі двадцятий рік, дизель один і п'ять, механіка, е, видатний двигун К дев'ять К, передній привід та сто одинадцять тисяч кілометрів пробігу. Це позашляхова версія передньоприводного хетчбеку класу Б. Е, До речі, в нас друге покоління, е, прем'єра якого відбулася у Парижі у вересні дві тисячі дванадцятого року. І проте не можна не відзначити те, що друге покоління виглядає більш сучасним, ніж перше. І це нам дає і екстер'єр, і інтер'єр цього автомобілю. Багато питань, е, чим же ж відрізняється Sandero звичайний від Sandero Stepway. А я вам скажу, тим, що в нас кліренс у автомобіля сто дев'яносто п'ять міліметрів. Це дуже великий. Далі, рейлінги на даху та кузов захищає нефарбований пластик. Мені дуже імпонує цей глибокий такий колір, синій, металик. Він ще переливається, е, він такий насичений. І не багато таких автомобілів зустрінеш у нас, е, у місті. Дуже приємно, що вже в нас є газові опори, тобто вам не потрібно буде щось доставати, там струмчати. Е, Серце всього цього – це, е, найвидатніший, найнадійніший двигун К дев'ять К, е, дизель, е, який не буде вас, е, ніяким чином турбувати. Е, В нас тут, е, дев'яносто кінських сил, ем, це дуже немало. Ось, е, все, що вам потрібно, це знати, де заливати омивайку та все. В автомобілі вже пройдено за вас Т О, е, замінені усе, що потрібно на такому пробігу. Тобто автомобіль готовий вже до вашої експлуатації. І те, що таке трішечки незвичайне, відрізняється від інших автомобілів, це ось такий масляний щуп. Е, він такий жовтенький і легко його відразу знайти і все перевірити. Масло, звичайно, в нас у нормі.
Так, друзі, а для чого ж вам понадобляться ось ці рейлінги? Ну, по-перше, я вважаю, що можна буде якось поставити туди велосипеди, також загрузити чемодани, столики, стільця та усе, та виїхати на природу, от як ми виїхали біля річечки, пісочок, гарний настрій, гарна погода та гарний автомобіль. Поїхали за багажне відділення. Перше, що я хочу сказати, те, що в нас є ось такі задні чудові парктроники. Та ось так відчиняється багажне відділення. Мені це не дуже подобається, тому що в мене манікюр, нігті, а це треба ось таку книпочку нажати та відчинити. В нас тут зустрічає триста двадцять літрів, це дуже велико. Також автомобіль був в чохлах, тобто ви будете першим, хто буде їздити на е, справжніх сидіннях. Якщо хочете, ми вам це також подаруємо. І був е, руль також ось е, в цьому. Оп! <laughs> І також руль у гарному стані. Також, друзі, в нас тут є запасне колесо, то я хочу перевірити, воно повнорозмірне чи докатка. Воно повнорозмірне. Задні місця для пасажирів. Дуже все лаконічно, нічого зайвого, зручно мені ось тут сидіти. Також у нас є ось тут покласти щось. Є також кріпіжі Isofix для ваших діточок, для їх ем, дитячих сидінь. І все. Так, друзі, ну що, експлуатуємо Renault Sandero Stepway у ходу. Виїжджаємо з цих кучугур. Він дуже плавний, ощущається ось цей е, величезний кліренс, який нам дан завдяки Sandero Stepway саме. А, в нас тут є кондиціонер, е, навігація, сенсорний екран, мультимедіа. Е, також можна під'єднатися по Bluetooth, є A U X, U S B, електрорегулювання дзеркал, екорежим та коробка механіка. Я не дуже їжджу на механіці, адже ось на цьому автомобілі мені дуже комфортно. Можливо, тому що це дизель, тому що завжди всі говорять, що на бензинові, на бензині тяжкіше буде їхати, ніж на дизельному двигуні, на механіці.
п'ять в нас ступеней, е, дуже легко переключаються. Також є задня передача, вона знаходиться там, де повинна бути шоста. Ось, це другий автомобіль, на якому мені легко їздити. Перший це Renault Duster, також на механіки, також один і п'ять дизель. І ось Sandero Stepway один і п'ять дизель, також на механіки. Я зараз їду на п'ятій передачі, уявляєте? І все дуже легко мені це дається. Так, друзі, стосовно е, розходу. Якщо це не був би на механіці, я, можливо, б купила цей автомобіль, тому що він складає п'ять літрів. Якщо ви будете їхати на більш якусь ем, е, дистанцію більше, то він взагалі можна буде складати і чотири. А по трасі я вважаю, що взагалі три і дев'ять. Що ж, друзі, зараз ми перевіримо розгін до сотні. По заводським настройкам він повинен складати тринадцять і три. Но я вважаю, що у Артемія це вийде значно швидше. Зараз ми це перевіримо. Ми зараз переїхали сотку, і я вважаю, що вона складає приблизно дванадцять секунд. Вже заїхали на Вольво, на наше привічне місто. І зараз будемо підводити ітоги щодо Sandero Stepway. Уху! Так, друзі, а ще в нас авто повністю у рідній фарбі, і ми вам зараз це продемонструємо. Тобто, друзі, я чекаю саме на тебе. Я вважаю, що саме ти потрібен приїхати до нас та купити цей незвичайний автомобіль дуже красивого кольору Renault Sandero Stepway. Ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, автосалон Вольво. Ми на тебе чекаємо. Підписуйся на наш канал, ставте вподобайки, вподобайки, відправляйте е, відео друзям. Ми на тебе чекаємо. До зустрічі, бувайте!